Ремонт тріщини банки сівалки. Нам потрібно буде зігнуті гвіздки або проволока зігзагом, із старого відра пару полосок, строїтельний фен або газовий балончик і паяльник із ось таким жалом, як в отвертки. Робимо фаску ось таку паяльником. У фаску уварюємо ось так цю полоску, ставимо ось так паяльник, придавлюємо другою рукою полоскою і ведемо.
І кладемо у другий проход, щоб заповнити всю фаску.
Гвіздок беремо пласкогубцями, беремо газовий балончик, ним краще, ніж строїтельним феном, щойно пробував. Ось два уже запаяв гвіздка, там де тріщина. Прогріваємо гвіздок, прогріваємо шов і упаюємо гвіздок. Гострячки позрізав, упаяв чотири гвіздка. Ось такий бистрий ремонт вийшов. Я вже подібні ремонти робив. Я паяв ось так ось лопнуту снігову лопату, гвіздки упаював, то і досі все тримає. Так що тут все добре спаяне з гвіздками, я не думаю, що воно вже лопне. І ще є ось тріщина, це як зажимали, тут з'явився натяг. Тож, щоб убрати концентрацію напруги, чимось добре прогріваємо справа ліва тріщини. Якщо ви не хочете сильно морочитись, по найпростіше газовим балончиком прогріваєте тріщину, потім паяльником її проходите тиками, щоб вона якоби склеїлась, і упаюєте проволоку або гвіздок зігзагообразно. Гвіздок, проволока – це обов'язково. Без гвіздка то ось там, де була тріщина, ось так ось тріщину прогрів, впаяв три гвіздочки ось. Це у пластмасі впаяний. І все, я думаю, буде тримати добре. Ось тут упаяв два гвіздка, справа ліва болта.